Доброго ранку. Сьогодні ми нікуди не поспішаємо, нікуди зранку не біжимо, не їдемо. Мама біля доці, доця щаслива, <laughs> що мама нікуди не, не встає, не збирається. У нас в планах сьогодні культурна програма. Діти захотіли в кінотеатрах минулого тижня вийшов фільм «Майнкрафт» про цю гру їхню популярну. От, і вони дуже хочуть поїхати подивитися. Тому сьогодні ми веземо з Кароліною їх в кінотеатр. А сьогодні ще футбол вестиме і після футболу до стоматолога. Так що такі то плани. Сподіваюся, день буде хороший. Що, чого і вам бажаю. Дивися, на вулиці сонечко сьогодні нарешті. Нарешті сьогодні небо чисте і сонечко. Ну що, ми йдемо в кінотеатр?
Так.
Ви раді, що нарешті збулася ця ваша... Маємося. Устим, ти взагалі перший маєш йти, вести за собою дівчат?
Мама, підеш?
Ні. Далі самі. Ну що, ми приїхали вчасно, встигли купити попкорн. Перед цим заїхали в Макдональдс, закупилися Макдональдсом, поховали в рюкзаки, дівчонки вже чекають, Кароліна в машині спить.
Рюкзаку Макдональдс.
Я поїду.
Перш, мама, перший раз е, без тебе у кінотеатр.
Да, зараз я їх відправлю самих і вже заберу, коли закінчиться сеанс. Що ти, дитина звикла спати в машині? Поки я відправляла малих в кінотеатр, Кароліна собі спокійно спить, слава Богу. У мене є півтори години до закінчення фільму. Я зараз я зайшла в Сільпо, купила яйця. До речі, яйця по п'ятдесят дев'ять гривень. Це досить дешево, бо середня ціна, середня ціна там сімдесят п'ять вісімдесят, а це купила за п'ятдесят дев'ять. І купила ось такі милі наліпки на яєчка до Великодня. Діти по-любому захотять фарбувати яйця, тому треба якісь прикольчики придумувати. Поки діти тусують в кінотеатрі, я їжджу тут навколо торгового центру, в якому знаходиться кінотеатр, їжджу по справах. В сусідньому торговому центрі заїхала, забрала своє інтернет-замовлення, знайшла собі чохольчик такий новий для телефону. Він укріплений такими, ну, це не, не метал, але такі міцні, міцна пластмаса, З цими з кутиками теж укріпленими. Коротше, всередині теж так прикольно виглядає. Більш такий надійніший варіант знайшла. Насправді важко було знайти чохол на мій телефон. Класні чохли, ціни стартують там, ну, три, три-чотири тисячі гривень. Ну, я вирішила, що, знаєте, як то кажуть, не на часі чотири тисячі гривень за чехол зараз платити. Я знайшла такий більш, не то що більш, а набагато бюджетніший варіант, взагалі бюджетний варіант, але більш надійніший, ніж оцей. Ну і хотілося вже оновити, звичайно, трішечки вигляд телефону. Цей такий більш, більш такий солідніший, <laughs> ну і надійніший, само собою. Ще в сусідньому торговому центрі хочу заїхати. Там є ринок, і на ринку продають фермерське молоко. Купити фермерського молока. Будемо готувати якісь млинці, щось таке для різноманіття. І там заодно зайду в канцелярський магазин, куплю ручок малим, бо позакінчувалися, таких всяких дрібничок. Так що є, є чим зайнятися. Аби гроші були. До речі, діти пішли за свої кошти в кінотеатр і Макдональдс. В них кожного є свій бюджет, їм там бабусі, дідусі дають кошти на день народження, на свята дарують гроші. Вони кожен збирає в свій гаманець і тоді беруть собі на свої бажання. Ці бажання вони, звичайно, озвучують, гроші знаходяться в мене, от, але ну, я їх не використовую, просто на зберігання. От, вони озвучують свої бажання, ми їх обговорюємо. Якщо ці бажання раціональні, то ну, вони беруть звідти кошти і на, на, якби, розпоряджаються, скажімо так, уже вчаться розпоряджатися а, своїм бюджетом. Так що Макдональдс і попкорни, і кінотеатри а, за свої гроші, вони бачать, скільки що коштує, ну, і є розуміння, що воно все, знаєте, не просто так. Черга за молоком. Вон воно стоїть, моє молочко. Каролінка вже прокинулася. Я купила молоко, дивіться. Оця баклажка мені обійшлась разом з тарою сто тридцять гривень. Напишіть, скільки в магазинах літра молока зараз коштує в супермаркетах, мені цікаво. Тому що це молоко смачне, незбиране, фермерське і, ну, ціна, ну, адекватна ціна, бо на молочку в магазинах ціна якась, я не знаю, сумасшедша. А, ще в канцелярському магазині, ну, я, я казала, що я мала купити ручки. А, ручки то я купила, але щодо ручок я купила м'ячик з улюбленими персонажами. Йоу!
Свекрусі на Пасху, дивіться, яку свічку викупила. Краса яка. В неї є підсвічники. Я сподіваюся, що це, ну, стандартний розмір. На... Захоче поставив кошик великодній, а захоче на стіл. В неї є такі підсвічники. Мені здається, чудовий подарунок. І ще купила досточку маленьку, бо в нас поламалася маленька досточка. Написано, що дошка для овочів. Наша українська, українського виробництва з такими красивими гравіюванням. Так що в мене обновочки. <laughs> Ідемо забирати наших зустрічати з кінотеатру. Я вже не сама. <laughs> Ой, довольний! Ну що, дівчонки? Клас, сподобалося?
Дуже прикольно.
Устима, тобі сподобалося? Круто, я рада, що вам сподобалося.
Телефон.
А Мар'яна, тобі сподобалось? Супер, поїхали в школу. Отакі яйця в сільпо сьогодні я купила по п'ятдесят дев'ять гривень. А питалася в, на ринку, там, де я купувала молоко, десяток домашніх яєць, ціна вісімдесят гривень. І теж ви ж не знаєте, чим та господиня годує тих своїх курей. Так що таке. Я на своєму місці, а це значить, що в мене перекур. <laughs> Приїхала додому, завезла Марію з її однокласницею в школу, пригналися з Устимом додому, буквально десять хвилин він побув, погнався на футбол, в мене є півтори години. Яке півтори? Менше? Година двадцять, щоб вдома тут щось поробити. І тоді знову марафон. Устима забрати, з тим же ж з хлопчиком сусідським. Хтось завозить, ну, інша мама завозить, я забираю. Я мушу його привезти з футболу на район. А в шістнадцять тридцять закінчується футбол, а на сімнадцять вже Устимові до стоматолога. То я маю за цей час, за півгодини, це при тому, при умові, якщо вчасно закінчиться футбол, встигнути завести, значить, цього Назара до, додому, до, до, ну, на район, і метнутися, встигнути до стоматолога. До стоматолога на п'ять. Там я його залишаю на дві години, а в шість п'ятнадцять треба їхати за Марусею в школу. Чудово, просто прекрасно. Я мрію про той час, коли вони самі вже будуть їздити кожен туди, куди йому треба. Сам. Коли? Коли вже цей час настане? Окуліст зразу до стоматолога прибув. <laughs> Що, Усік, ти готовий? Як тобі в стоматолога? Взагалі норма зуби лікувати? Чудово, правда? Тому що вчасно звернулися, отак.
Ну все, в Устима зуби поліковані. Давай, покажи, вони аж світяться в тебе. Боже ж, світяться зуби. Марійка бідолашна стояла, півгодини чекала нас, бо стоматолог затримала трішки Устима. Тепер Марусина черга. Вже після Великодня вже Маруся буде ходити. Будемо сподіватися, що в неї не буде так багато дірочок. Я вже така втомлена.
Мама.
Я за цей тиждень виїздила пів баку солярки своєї. За тиждень. Мені здається, що це багацько. І зараз ще ця мала там виспалася, поки Устим був стоматолога, вона ще поспала. І вона зараз захоче ще гуляти. О, сьогодні деньок. Чудний, чудний. Зато завтра що? Вихідний!
Вихідний.
<laughs> Ура! Холодно щось. Кароліна, тобі не холодно? Там Устік після футболу, після стоматолога і зразу на футбольне поле з пацанами. Це справжній пацан.
Мама.
Mm. <laughs> Прийшов з футболу, захотів Несквік, пацанчик.
Мама, давай.
Це нашому сьогодні герою. Тримай. Футболіст. Важкий був день, але гарний день. <laughs> Я втомилася, вже відігрілася в ліжку під ковдрою після вулиці, тому що, ну, холодно. Холодно, що особливо після того, як зайшло сонце, прямо зимно, я би сказала. Вже хочеться тепла. Ну, на добраніч і до нових відео. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ставте реакції, пишіть коментарі. Давайте дружити.